Всім привіт! Е, почали, почали. Вчора це було таке, хто бачив, я там коротких відео знімав, там три парничка, три парничка викопали. Ну це можна сказати так, там іде на викидання, воно і так поки був час, от така погода непонятна, то дощ, то сонце, і через то, через то почали звітом. А сьогодні, сьогодні вже, бачите, позаді мене, ось, і ще вон там збоку ще одне полятко, зараз все покажу. Так, ось так виглядає одне полятко, і от там викопане друге. Зараз вам все покажу. Тут я нічого не полов, тут все попололи оці мої <laughs> біороботи. Ну, то і добре, бо вони тепер, бачите, будуть мати доступ до берега більше. І чого так копали, одне тут, одне тут. Пам'ятаєте, я вам розказував, що саджено он, якщо брати, то оце одне полятко. І так само кусками саджено через те, що є кольори, наприклад, ну, тут була мішанка, як ми називаємо ці кольори докупи, там була пристілля, це один колір. Плюс потім отут, наприклад, йде три кольори, потім два, потім то і так кусочками садиться по-різному, воно, і щоб було легше копати. Ось так він вже виглядає, стебло. Стебло обрізане. Е, як процес я вам якось знімлю, я йду підкопую, воно все вибирається, що обломиться, то випорпується, складається на такі купи, обрізається відро і з відер набиваються ось такі, ось такі, ось такі мішочки. Досить, так як тут наверху у нас дуже пісок, дуже сухо, то досить не, непогана цибулина. Тут різні ці, ну бачите, оце стара випустила дві молодих. Тут, то, напевно, звітом дрібніша, це ж було з молодої цибулини. О, тут є така трохи, трохи по, посолідніша. Вон. Цибулина, то все тепер треба буде, не знаю коли, завтра передає дощ, завтра, не завтра. Е, будемо то все мити, е, відділяти сівку від цибулини і на стриг сушити. Все я буду показувати, бачите, вон так. Так, ось так. Е, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, таких, скільки, напевно, мішочків десь сімнадцять вийшло з такого поляточка. І тут, тут пристілля така, е, двох, <laughs> два рожевих кольори, можна сказати. Тож, бачите, виходить ось такий. Ну, в принципі, оцю, оцю можна би було і зразу давати на стриг, щоб, щоб просто сохла. Але ми завжди миємо, бо, ну так, треба помити, щоб було чисто. Е, саме, <laughs> саме більше, саме тяжче, коли, коли падає дощ, і на тому, бачите, тут на тому полі, вон, пісочок тут, тут не буде такого, а там є одне місце, де насаджено, ми там садимо, де навежена земля, ну то так, е, поле не на... ну ми там садимо, але поле не наше. І там виходить, що <laughs> коли дощ, там робиться болото, воно все обліплене. Вон, бачите, відро отак, отак дозбирується і, І потім пересипається. Такі, а, ну і там, як йде дощ, там таке заліплене, що деколи буває, вимивається, отак накидуєш і вимивається пів, пів мішка болота, а лишається тільки <laughs> пів мішка з квітів. Ну, але зараз, зараз такого немає. Вон, бачите, тут йде, е, ну я бачу вже по листі, просто один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість рядів одного кольору, потім йде три іншого, тут пів, пів знов іншого, два того, що і тут, і знов інший. Е, ну, ми так, скажімо так, садимо собі так, щоб було, щоб було нам зручніше. Е, копати потім, через то садимо такими, такими кусочками. Ось тут теж почали, почали в срочному порядку вибирати капусту. Лишається тільки ось така, яка ще м'ягенька, але я навіть теж не знаю, чи, чи знає, щось, щось залишиться. Вон, бачите, тут вирізається така, о, бачите, яка? Оце, оце такий паразит у нас завівся, з'їв за півгодини пів капусти. І через то почали в срочному порядку, в срочному порядку вилі-, ви-, вирізати. Я одного був зловив, треба було вам показати. Ну нічого, я вам зараз піду їх так покажу. Вон тут ось така, то, що я був показував, бачите, почала підгнивати, підчищаємо. То, що цей є така ціліша, ну то, то що не вся, решту я вам покажу завтра, а, а той паразит, що її почав нищити, через якого ми мусимо срочно вирізати, он тут собі, бачите, що зробили. Тут була рання морква, її тепер, щоб викопати, треба буде чекати, чекати на дощ. І отут собі ті паразити протоптали шлях. І он тут, отак, отак, поміж, поміж гладіолуси, і он сидять. Кажу, хвилин за п'ятнадцять, отут що я вам показував, згризли. Є тут купа місця, є де травині, вони отут вже просто все виїли і отам собі, отам одну, отам другу стежку витоптали. То вони зараз такі типу чемні. Я то казав, я був зловив оцього, ну не оцього, іншого білого, бо він був там застряг, замотався в траві. Поки я його виганяв, <laughs> я його виносив. Він білий, я казав, що гігантська білокрилка на осінь завелась. Ледь чуть не з'їли. Кажу, ну я би так от не побачив сьогодні, що вони, що вони за неї вчепилися, то би, напевно, до завтра половину перетовкли е, ті, ті кабанчики. Тому, тому мушу, мушу все срочно позбирати.
Та й таке. Так, зараз що? Зараз буду теж все, буду теж все заганяти. Тут залишилось, бачите, тут тих каченят нема, бо їм мало місця. Я, я пам'ятаєте, казав був, що треба взяти два цих, два тих ящика, дати докупи. То би так, в принципі, можна було зробити, і було би їм більше місця. Але я зробив, зробив трохи по-іншому. У мене там пустий загон, можна сказати. Один. Е, звідки я, я ж показував, що я до е, цих своїх підкидишів і німецької лінії, он, щоб на стайні звільнити місце, перекинув одну сім'ю звідси індокачок. І виходить, що в мене там гуляло тільки десять каченят, яким ми було підпалювали. Ну, оці зуби підпалювали, е, як тут правильно, не підпалювали, а опалювали, щоб не кусались, то виходить, що, що зуби попідпалювали. І тут багато місця. Вон, бачите, листя збираємо, носимо їм, хай їдять. Я оцих десять, що тут тільки залишились з бентамочками, дав сюди. Вони вже вон це стараються, вони. Вони такі гарненькі, вже я вже їм, до речі, давно їх не показував. Ось такі красиві. А отих, я ж їх так само можу собі спокійно зараз звідси теж загнати в брудер, а місце їм тут, вон одне до індичат перелізло. Не знаю, куди, низом перелазять. І в них тут корм, приніс воду, і їм тут дуже небагато місця. Вони ще в сітку влазяться, але якось, якось ще не освоїлись, не вилазять. То треба буде закрити, бо тут йде оця зелена сітка дрібна, і там, тут вони не перелізуть. Там бляха, а отут на подвір'я можуть, можуть вилазити. А так то вони в загальному, в загальному освоїлись. Щось вибило, вибило камеру. І вже, вже кричать, бо вже, бачите, хоч більше місця, все одно, все одно пищать, бо хочу, щоб я вже їх, щоб я вже їх заганяв. Так, давай, виходь. Зайшло тут до індичат. Тих трьох індичат я... Опа, що були там на горі, де фазани. Вони тут вже освоїлись. Вже вон почали, ось тут є ті пухові курчатка. Вже почали деякі залізати. Тих три. Вже присвоїлись, все добре. Вже починають скакати, я, напевно, з них, з них почну заганяти, бо вони отак починають тут вилазити. Тут вилазити, вон, зараз всі будуть отам на, на цьому. Оце тут. Тут, якщо нарахувати тих чотири, що є в мене там в, ну, з квочкою, то це оці білі і оці наймолодші, які в мене зараз є, вон починають тут сходити. Не хочу близько підходити, бо вони, зараз я їх налякаю, вони залізуть мені. Ну, злазьте сюди.
До себе, ну, о, не бачите, о, так і поліз. Один і другий. М, треба буде звідти перекидати. Ну і ти ще хочеш туди. Перескакуй до оцих, до оцих, отут же ті, ті побільші. Ті побільші будуть, теж капусту доїдають. З їх щось немає. Я думав, що їх тут більше, ще ходять з тамтої сторони. Вони збираються теж, вони ті козли вилазять і на них сидять, поки я їх прийду і не позганяю. Але ще ходять, збирають. Тут оці і бурбончики, і ці мої, е, десь є і старі. Ну, одним словом, такі вони. Вже, вже великі. Тих два перескочило, зараз треба йти, йти перекидати сюди. <laughs> Не, е, чого я не хотів, щоб вони, бо мені, щоб, щоб туди <laughs> зараз їх зайти і перекинути, треба робити круг тут вийти, тут, тут, туди, і потім отак аж, коротше, робити круг. Так, треба починати заганяти, бо вони вже, індики починають скакати. Оці одні ще їдять, другі вже сваряться, що хочуть йти сюди, то ну, їм там добре, вони собі привикли, вони вже, дивіться, які понаїдалися, повні пуза. Тут, правда, було відро, я поставив е, ту таку каністру обрізану, щоб всі діставали, і все, вони чудово себе почувають, вони вже хочуть, вже хочуть заганятись. Буду, буду починати. Такі в нас на сьогоднішній день справи. Почали, почали, можна так сказати, вже осінню роботу. Е, тому всім дякую, що дивитесь, пишіть коментарі, е, ставте вподобайки, робіть активність. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.